В день 14 липня російський безпілотник влучив в одну з будівель Центральної міської клінічної лікарні. Працівниця медзакладу Валентина розповідає, у момент вибуху в лікарні тривала звична робота.
Ми вивозили хвору з операційної. І якраз прийшовся вибух. І вибух гарний, дуже вибух, страшний. Люди полякалися. Дуже сильно було страшно.
Які ваші дії далі?
А які наші? Ми швидко забрали хворих усіх і спустили у бомбосховище.
Поруч із лікарнею розташована станція екстреної медичної допомоги. Під час обстрілу, розповідає автослюсар Олег, в боксі з колегами ремонтував автомобіль.
Почули роботу ПВО, і він летів звідти, і взрив був. І воно так вийшло дуже-дуже швидко. Бах і все.
За словами медичної директорки закладу Світлани Крячко, удар прийшовся на дах орендованого приміщення, розташованого поруч із лікарнею.
Приліт в кришу третього поверху. Зараз там пожежа, займаються служби її гасінням. І мілкі пошкодження вікон ще не рахували, поки ще надавали допомогу пацієнтам. Четверо осіб звернулися за допомогою. Це все амбулаторні пацієнти, була проведена перев'язка, первинна хірургічна обробка, надана допомога. Вони стабільні, будуть продовжувати лікування амбулаторно.
Керівник робіт із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у Сумах Станіслав Поляков розповів, що це третє влучання російських безпілотників за сьогодні по місту.
Да, у нас була на території університету.
Два попередні були по аграрному університету. Внаслідок атаки поранень зазнали щонайменше 10 людей, з них четверо у лікарні.
Проводяться роботи, відключили здання від електропостачання, йде гасіння, тому що воно все одно задимлюється. Відомо вже станом про легкої тяжкості вже звернулося 4 особи саме з Центральної міської клінічної лікарні і 6 із університету. Тобто загалом вже 10 постраждалих.
Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.